Лавка модель двадцять двадцять. Інструкція монтажу. Крок перший. До основи лавки кріпимо передню ніжку і фіксуємо за допомогою відповідного отвору болтом М десять на сімдесят, як на відео. Отвори, що знаходяться поруч, фіксуємо болтом з пластиковою ручкою в залежності від потрібної нам позиції лавки. Крок другий. Фіксуємо положення лавки за допомогою додаткової горизонтальної перемички, яку вставляємо у відповідні отвори. В основних стійках фіксуємо гайками. Вставляємо горизонтальну перемичку і фіксуємо основні стійки болтами М десять на сімдесят. На даному етапі ми вже можемо зафіксувати лавку у вертикальному положенні, використовуючи Г-подібний фіксатор до основної горизонтальної перемички і болт з пластиковою ручкою до додаткової перемички основних стійок. Крок третій. Болтами М десять на дванадцять фіксуємо ручки верхніх елементів основних стійок, вставляємо верхні елементи у відповідні отвори і фіксуємо фіксаторами для частої зміни висоти або болтами для постійної висоти стійок. Завдяки додатковому отвору на основних стійках є багато рівнів фіксації висоти стійок. Дотягуємо всі болти ключами, одягаємо заглушки. У вертикальному положенні лавка займає мінімум місця. Встановлюємо лавку в горизонтальне положення для виконання вправ. Змінивши фіксацію ніжки, отримуємо від'ємний кут нахилу спинки. Також лавка має фіксуючий ремінь. Лавка готова до спортивних звершень.